Привіт! Я у торговому центрі «Епіцентр» і знаходжуся біля полиці з декоративними свічками. Але прийшла я сюди за іншим. Я тут шукаю свічки, які є свічками тривалого горіння. Про них я узнала з інтернету. Знайшла я на іншій полиці ось таку свічку і прочитала, ось тут є під цей підпис, що горіти вона може 7 днів. Такі свічки зазвичай продають в інтернеті під виглядом якраз свічок тривалого горіння. Але будьте обережні, це так звані ритуальні свічки, і палити їх можна лише на відкритому повітрі. А ось ці свічки – це декоративні. Найбільша свічка може горіти 80 годин, середня – 60. А ось ця найменша, яку я візьмусь перевірити, 20 годин.
Один із лайфхаків інтернету рекомендую покласти свічку за добу до використання у холодильник. Достаю на ваших очах свічку із морозильника. Холодна. Тримаю у своїх руках дві свічки, однакових свічки з одного набору. Цей набір я купила у відомій мережі АТБ. Найдешевші свічки. Ви бачили, що одну я достала з холодильника. Це у мене свічка у кольоровій чарці. І у лівій чарці свічка, яку я тримала за кімнатної температури. Підпалюю ці свічки. І оголошую початок експерименту. Зараз за Києвом 13:45. Ми будемо досліджувати, наскільки свічка згоріла за певний час. І потім визначимо швидкість горіння свічок за кімнатної температури і ту, яку нам порекомендував інтернет, покласти на добу у йшло буквально декілька хвилин. Поки я ще не бачу різниці в швидкості горіння лівої теплої та правої холодної свічки.
Тепер давайте роздивимося, яку інформацію ми могли взяти з етикетку цього виробу. Тут я прочитала, що ці свічки виготовлені з парафіну, матеріал, з якого виготовлена свічка, і вироблено їх у місті Дніпро. Також вказано довжина цієї свічки 18 см. Ну а цю свічку ви бачили, я купила у Епіцентрі. У цій свічці дуже гарна інформаційна етикетка. Зараз я покажу вам її зблизька. На цій етикетці головне, що зазначено, що можна цю свічку одержувати від неї світло тривалістю 20 годин. Сьогодні ми візьмемося це перевіряти. Звісно, в шкільному курсі хімії ми проводимо лабораторні досліди з визначення поелементного складу речовини парафін, як основного за складом з алканів. Також цей експеримент проводиться у якості практичної роботи у рівні профіль. Ми знаємо, що найпростішим експериментом є визначення карбону за допомогою вапняної води і елементу гідрогену за допомогою, наприклад, посиніння мідного купоросу або просто утворення крапель води на холодній поверхні. Отже, парафін поелементно складається з карбону та гідрогену. Експерименти ми можемо запропонувати зі свічкою як об'єктом для досліджень учням початкової ланки, середньої або старшої школи. Ну, звісно, з учнями середньої ланки нам буде цікаво визначити густину речовини парафін і порівняти її з табличною величиною. Як це зробити? Звісно, колеги-фізики знають. Визначаємо висоту цієї свічки 10 см. Визначаємо діаметр свічки 5 см. Таким чином, використовуючи формулу, ми можемо знайти об'єм цієї свічки. Ну, а коли ще й знаємо і масу, то, звісно, можемо визначати густину. Визначте разом з учнями густину цієї свічки чи своєї і порівняйте її з густиною парафіну з підручника.
Також можна проводити оцінювання поділки за допомогою горіння свічки. Я дала собі завдання нанести поділки на свічку. Оскільки тут написано, що свічка згорятиме за 20 годин, то зрозуміло, що кожної години повинно прогоряти пів сантиметра цієї свічки. Як же ж нанести поділки, за допомогою якого олівця? І якщо я вам зараз на камеру спробую нанести поділки, ну так, просто на око, за допомогою звичайного олівця з графітом, то ви побачите, що на ній не залишається слідів, і це неможливо. Але якщо ми візьмемо звичайний косметичний олівець і спробуємо нанести поділки через кожні, ну, наприклад, сантиметр, то нам це добре вдасться. Ось вам і перше завдання. Чому звичайний олівець для креслення не працює, а олівець для того, щоб створювати контур губ, підходить. Отже, старт другого експерименту. Ми перевіримо, чи дійсно цієї свічки вистачить на 20 годин горіння. Ми запалюємо свічку за звичайної температури. Ця поділка розрахована на 2 години, а ось ця на 4. Отже, залишаю свічку в затишному місці. Зазначаємо початок експеримента горіння свічки тривалого горіння. Це, дивимося, за Києвом 14:03. Експеримент продовжується. Зараз 14:04 за Києвом. Пройшло 20 хвилин з початку горіння звичайних тонких свічок довжиною 18 см. І знаєте, я вже можу порівняти, що свічка, яка горить за кімнатної температури, тепла свічка, горить зараз швидше, ніж та, що охолоджена. Звісно, також ми можемо у інтернеті прочитати інші поради щодо, навпаки, збільшення тривалості горіння свічки.
Ну, такі хімічні поради. Ми можемо свічку потримати, наприклад, у концентрованому розчині кухонної солі. От вам ще одне питання. Що таке концентрований і що таке насичений розчин кухонної солі? Як його приготувати? Інтернет радить: покладіть таку свічку, потримайте її буквально хвилину в концентрованому розчині солі, а потім викладіть на папір, щоб вона сама собою просохла. Таким чином можна перевірити, чи сповільнює це процес горіння. Або, наприклад, використати звичайне тверде мило, намилити руки і всю свічку увібрати у цю мильну піну. Мильна піна також повинна робити горіння більш тривалим. Перевірте самі ці поради, друзі. А зараз урочисте завершення експерименту з двома свічками. Свічкою кімнатної температури і свічкою, охолодженою в морозильнику. Спливає час. Зараз буде 15:45. Ось дивіться, кінець експерименту. Ну, а тепер подивимося на наші свічки. Ось дивіться, яка різниця є у їх висоті. Я їх погашу. І тепер вимірюю довжину кожної зі свічок. Достаю свічку за номером 1. Її довжина 112 сантиметрів. Запишу ці дані у табличку. Візьму другу свічку. Звісно, зараз у кімнаті 25 градусів. І свічка, яка створена з парафіну, поступово буде нагріватися, хоч і парафін має низьку теплопровідність. Тепер виміряю її довжину, чи правильніше можна було сказати висоту.
Її висота 13 см. Оформити імпровізовану таблицю. Тривалість нашого експеримента для обох свічок становить 2 години або 120 хвилин. Перша свічка з 18 до 12 втратила 6 см. Друга свічка з 18 до 13 5 см. Тобто, звісно, ви вже бачите, що навіть за 2 години свічка нагрілася, і різниця, яка спочатку була на око більшою, через 2 години становить всього лише 1 см. Яке ж зменшення? Отут 6 см, а ось тут 5 см. Швидкість згоряння сантиметрів на годину. Всього на 6 см. Горіла свічка 2 години, значить, вона згоряла 3 см на годину. А свічка, охолоджена у холодильнику, горіла зі швидкістю, вона згоріла на 5 см, і 5 см поділити на 2 години на 2,5 см на годину. Як же ж пояснюється, чому швидкість згоряння теплої і холодної свічок різниця? Виявляється, що за низької температури парафін стає щільніше, тобто змінюється його щільність, вона зростає. І таким чином свічка буде горіти довше. Ну, а різниця в довжині уже судити вам, чи є це достатньо таким влучним способом для того, щоб подовжити термін горіння свічки. Ось кінець. Фіксуємо другого експерименту 16:03. Пройшло 2 години. Аналізуємо результати другого експерименту. Ось моя свічка. Свічка, яку обіцяють, що вона буде горіти 20 годин. Звісно, я б могла використати ще і інші лайфхаки подовження тривалості горіння свічки. Наприклад, рекомендують ось тут, ви знаєте, внутрі утворилося так зване парафінове озеро, то рекомендують парафін зливати, а оцей фітіль, що всередині, час від часу підрізати. З іншої сторони, бачите, ось залишилися мої поділочки. І свічка повинна була за 2 години догоріти до першої поділки.
А тепер ви бачите, хоча і з цього боку її рівень зменшився, але все одно видно, що її висота зменшилася не дуже насильно. І тепер поміряємо висоту свічки. Вона раніше складала 10 сантиметрів. Вона майже так і залишилася, лише випалилася вона ось тут внутрі. Ну, зрозуміло. Тепер давайте подивимося на те, що нам обіцяла етикетка. Етикетка нам обіцяла тривалість горіння цієї свічки 20 годин. Швидкість згорання – це та, що за гіпотезою, за етикеткою, свічка має 10 см висоти, за 20 годин вона повинна була згоряти на пів сантиметра на годину. Ну, тепер ми, звісно, бачимо, що та швидкість експеримента, оголошена і експериментальна швидкості не різняться. І навіть швидкість горіння свічки зараз менше, ніж та, що за етикеткою. А виготовлено цей продукт на хімічному заводі. Хочу вам оголосити його назву.
Взяла
Лупу, щоб подивитися, де ж виконано цю свічку. І тут я читаю, що цей завод називається так: Олтекс Хім, а виробництво знаходиться у Кіровоградській області, селище Павлиш. Також тут зазначено склад: парафін, гніт та барвник.
Лайфхаки.
З інтернету цікаві. Їх можна перевіряти вічно, організуючи різні види класного і домашнього експерименту. А які досліди зі свічками запропонуєте своїм учням ви?